20 днів у Маріуполі – фільм, який отримав премію «Оскар» як найкраще документальне кіно. Це перший «Оскар» в нашій історії. Кінострічка показує воєнні злочини Росії проти України. Її створили члени знімальної групи інформаційного агентства Associated Press.
Тихо, тихо, спокойно! Без паники, без паники! Осторожно!
За 20 днів у лютому та березні 2022 року команді журналіста і відеооператора Мстислава Чернова вдалося задокументувати страшні злочини російських окупантів. Бомбардування житлових кварталів, руйнування, жертви серед цивільного населення, копання масових могил.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
На цих кадрах фільму лікар-анестезіолог Олександр Білаш. Разом з іншими медиками Маріупольської лікарні він намагається врятувати дівчинку із осколковим пораненням.
Це перша дитина, яка була поранена, і, на жаль, нам не вдалося її спасти. Це дуже важко, тяжко. Люба смерть, тим більше дитини, це дуже, дуже переживається знову і знову. Це вона осталася в моїй душі і буде назавжди.
Олександр став героєм матеріалу 12 каналу, коли з окупованого Маріуполя приїхав до Луцька. Саме тут йому першими простягнули руку допомоги.
Перші люди, які нам запропонували якесь житло, це були дальні наші родственники, вони перші сказали: будь ласка, приїздіть до нас, а там далі якось буде. Вони перші протягнули руку і сказали: давайте до нас.
Кілька місяців чоловік пропрацював у Луцькій міській лікарні. Нині переїхав до Києва. Саме туди евакуювалась його рідна маріупольська лікарня. Олександр каже, що бачив фільм. Його називає важкою та страшною реальністю.
Це не фільм, це просто реалії события, то, що происходило в Маріуполі, то, що відбувалося, це було заснято і таким чином змонтирован цей фільм. Всі кореспонденти, які там були, вони просто знімали, що відбувалося.
Кінострічка вмістила лише малу частину того, що відбувалося в оточеному Маріуполі. Пережити подібне Олександр не бажає нікому.
Це був жах, це було пекло, це смерть, це кров і все таке. На жаль, цього забути неможливо. До сих пір я не можу повірити, що я був, ну, що ми працювали в Маріуполі, що з містом таке трапилось, що таке сталося.
Чоловік зізнається, не думав, що фільм отримає таку високу нагороду, але вона – можливість побачити всю правду про події в Україні, російські злочини більшій кількості людей.
Жахливо, що перший Оскар, котрий ми завоювали, це дуже тяжкий фільм. Но ці реалії Це все те, що відбувалося у Маріуполі. І ми цим фільмом показали всьому миру, що це за війна, що це за ужас.
Марія Вавренюк, 12 канал.